Друзі, привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класну B M W, таку молодіжну трієчку, затягнуту в матову плівку. Це вже п'ятнадцятий рік, рестова модель. По кузову виглядає дуже прикольно. З штатів приїхала з мінімальними пошкодженнями двох дверей, замінені в оригінал. Диски гарні легкосплавні, хороша гума, задня ледовська е, рестайлінгова оптика. Ну, виглядає дуже бомбезно. Матова B M W, це круто, виділяється в потоці. Кого цікавить, то реально цей варіант, що треба. По салончику. По салончику ми маємо чорний шкіряний салон, він в ідеальному стані. По машині все класно, по шкірі зауважень немає. Переднє сидіння також без жодних зауважень. Слабинка у них підлокітник, тут, як бачимо, все в порядку. Гарна панель приладів. Все дуже-дуже класно. Зараз зробимо запис та розкажу більш детально по комплектації. Гарна оптика. Все дуже непогано. По комплектації ми маємо чотири склопідйомника, електричний привід дзеркал, автосвітло, гарне мультикермо, оздоблене шкірою, без зауважень, круїз-контроль присутній, гарна мультимедіа з камерою заднього огляду. По пробігу ми маємо сто двадцять вісім тисяч. Це дуже класний пробіг. Заводиться без жодних зауважень. Помилок також жодних немає. Працює двигун рівненько. Все супер. Так, датчик доща, автосвітло присутнє, повторюся. До речі, двохзонний клімат-контроль. Стоїть мультимедіа. Камерка працює. Оригінально, все окей. Тут маємо гарну панель управління мультимедією. Все дуже-дуже класно. Чистенько така. То, що треба. Запуск двигуна з кнопки. В принципі, то для B M W це не є проблемою. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів на тест-драйв, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, у нас діє акція комісійний продаж автомобіля. Ви привозите чисте охайне авто, ми робимо фото та відео, якісний контент та продаємо авто. Ви економите свій час та нерви. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, завжди раді бачити. Всім гарного дня. Хапай авто на Хапай авто.